Багато громадських організацій, які так само активно приймають в цьому участь. За нашою ініціативою на минулому тижні якраз була пророблена робота, відправлено автобус, ми забрали десь 17 громадян із східних регіонів. І сьогодні насправді вже переселено із східних регіонів 161 особа. А загалом разом із кримськими переселенцями сьогодні це більше 400 осіб. Безумовно, ми задекларували, що більше 3000 осіб ми готові сьогодні прийняти сюди на Черкащину. І кожен район готовий до прийняття переселенців. У нас інформація практично є на нашому сайті, є за кожним районом закріплена відповідальна особа. Коли людина приїжджає до нас на железнодорожний вокзал, то вона зразу відчуває, інформація є, відповідно, куди можна звернутися. Телефонує і зустрічають, і привозять сюди у Черкаси. Тимчасово є в готелі Дніпро якраз можливість на декілька діб поселити для того, поки буде вирішуватися питання із самими переселенцями. Безумовно, не все так гладко виходить, так, як би нам хотілося, але у нас цілодобово працює контактний центр, тобто можна в будь-який момент зателефонувати, і контактний центр приймає рішення, де забрати того чи іншого переселенця в будь-якому місті Черкащини. І практично кожен керівник району має всі необхідні можливості для того, щоб поселити переселенця, нагодувати на певний термін. Для цього є виділені і спонсорські кошти, і є виділені кошти, от як, наприклад, у нас в міському бюджеті. В тому числі і кошти виділені для того, щоб можна було тимчасово заплатити за, ну, певний термін за житло, за оренду житла. Тому зараз ця робота ще покращується, тому що ми розуміємо, що в кінцевому результаті цим переселенцям необхідна буде робота. Із 161 особи це 47 родин, 48 дітей. Плануємо сьогодні відправити автобус за 50 людей ми хочемо якраз з Сходу забрати, в тому числі десь близько 20 буде дітей. Останній автобус, який забирав якраз дітей, ми їх поселили у Каневі. Юний технік, станція юного техніка. Забезпечене харчуванням і всім необхідним. Практично ми розуміємо, що на сьогоднішній день є проблема Як можна забрати цих дітей, людей якраз із Сходу, тому що там ще є все-таки фільтраційні лагеря, які таку можливість, ну, не завжди така можливість є. Але з нами контактує громадськість із східних регіонів, які постійно з нами на контакті, і як тільки збирається певна кількість людей, ми тоді будемо відправляти автобуси, техніку для того, щоб їх можна було забрати.
Ви можете розказати, де вони мешкають? Ну, тобто готель Дніпро – це кілька днів, а потім це орендовані квартири
Там
Це гуртожитки.
чи що?
Зараз освітяни дали можливість в гуртожитках, для того, щоб у нас така можливість є, і в дійсності зараз звільняються гуртожитки.
Ще вчора прийомний день не було, я
Або тимчасове житло, яке практично в місті Черкаси можна компенсувати за рахунок міського бюджету.
Я ж
А скільки вже грошей, ну, приблизно витрачено? Міських і обласних?
Я не знаю, скільки міських коштів витрачено, але виділено десь близько 300 тисяч гривень.
Дивіться, Черкащина, вона задекларувала велику кількість біженців, які вони згодні прийняти. Ну, ви вибачайте. І я так розумію, що ще така декларація, що на довгий термін ви їх готові прийняти. Бо біженців багато по всій Україні, але саме ви сказали, що тут будуть надані і садки, і працевлаштування якось, і таке інше. На який термін ви розраховуєте? Бо сьогодні Арсен Петрович також сказав, що це не місяць і не два потрібно.
Розумієте, я вам скажу так, скільки вони тут не знаходилися, це українці, і ми повинні створити всі для них умови. Для того, щоб люди мали змогу працювати, мали яким чином годувати свої родини, дітей забезпечувати. Тому, безумовно, ми будемо втручатися практично.
Ну розкажіть, працевлаштування, садки, воно вже є, куди можна влаштуватись?
Є, і садки ми забезпечуємо, і у нас працює центр зайнятості. І ми пропрацювали роботу із керівниками підприємств. Більше б хотіли ті підприємства сільськогосподарські, з якими я вже говорив з керівниками, готові насправді надати і роботу. Не тільки забезпечити на даному етапі там житлом і харчуванням, і надавати і роботу. І ми звертаємося, я попросив кожного керівника не стояти осторонь для того, щоб звичайний держслужбовець забезпечував цю роботу, а особисто самому спілкуєтесь зразу, тому що центр зайнятості – це певна процедура. А нам необхідно, щоб людина відразу отримала роботу і мала кошти для забезпечення родини.
Вже хтось влаштувався на роботу?
Так, да, є у нас працевлаштовано.
Ну, скільки приблизно така статистика? Куди?
Статистика різна. І є і в торгівлі працюють, є працюють в сільському господарстві. Загальна кількість, ну, якщо говорити про переселенців зі Сходу, ще немає, тому що це тільки ось 10 днів, де найбільший наплив пішов людей. У нас було працевлаштованих десь близько 50 осіб в цілому.
Це кримці.
Це кримці, в основному це кримці. І от один із кримців, це, ви знаєте, я вже говорив, він працює у нас в обласній державній адміністрації, і він паралельно контролює роботу по переселенцям.
А щодо гуртожитків, скільки вони можуть там мешкати? Літній час чи як взагалі?
Розумієте, це тимчасове житло. В будь-якому випадку ми розуміємо, що необхідно бути побудоване житло. Ми почали чим ще займатися безпосередньо. Ми зараз підготували листи і звертаємося до українських діаспор в різних держав для того, щоб нам допомогли в будівництві житла. У нас є недобудовані об'єкти. Ми вже визначили ті недобудовані об'єкти, які можна швидко в цьому році добудувати і дати змогу цим переселенцям мешкати саме в цих квартирах. Це є і в Золотоноші, це є в місті Черкасах, це є і в Смілянському районі. Зараз ми цю інформацію направимо на Міністерство інфраструктури для того, щоб було задекларовано, що і держава буде так само фінансувати добудову цих об'єктів.
Тобто це безкоштовна як комунальна власність, як при Радянському Союзі, ну, тобто надаються квартири?
Ви розумієте, якщо людина на сьогоднішній день має таку, ну, залишилась без житла, ми повинні їм створити умови.